Переможний танець виконують Аня Моїсеєва та Вадим Корець. На фестивалі «Легенди Золотого Львова» пара виступала у категорії «Молодь і дорослі».
Стар, 5 танців стандарту. Це було дуже емоційно, переживали, тяжко.
Цієї осені «Успіх» вперше від початку повномасштабної війни вийшов на паркет. Зі Львова, де 2 тижні тому відбувся фестиваль, колектив привіз десяток нагород. До змагань готувалися ще з серпня.
При тривозі ми зразу за 5 хвилин покидаємо приміщення, передіваємося вже в приміщенні, в укритті, куди ми прибігаємо. І це не просто дітям, які реагують на це своєю, як кажуть, нестійкою психікою. Плюс другий момент, коли немає світла, ми продовжуємо танцювати, ми включаємо фонарики і продовжуємо танцювати. У нас є колонка USB, ми включаємо музику з колонок, і ми працюємо і танцюємо.
А на початку жовтня колектив представляв Україну і за кордоном. На міжнародному фестивалі «Golden Step», який приймала столиця Молдови, хмельницькі танцівники вибороли десятки кубків та призових місць.
Показувала я стандарт латину, танцювала я Д і Е клас. Ну, було дуже цікаво. З стандарту я зайняла друге місце, з латини я зайняла друге, третє місце.
Влада Сидорук виступала соло. Дівчина презентувала одразу 4 танці.
Вальс, квікстеп, ча-ча, джайв. В парі ви, якщо робите якусь помилку, це помилка для всіх, і ви як одне ціле, а в соло ти можеш покластися тільки на себе. І якщо ти допустив помилку, це тільки твоя вина, а не чиясь.
Зараз колектив не припиняє тренуватися і готується здобувати нові перемоги. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.